Питання наступне: чи може бути курс корисним для фрілансера, який створює власні продукти? Насправді, як я вже сказала, весь цей шлях і всі ці ітерації можна, може проходити навіть одна людина, якщо вона вивчить а, свій ринок і своїх користувачів до того, як почне створювати продукт, це вже буде велика користь. Ось, і ці знання, а, і, в принципі, широта мислення а, буде корисна для будь-якого а, спеціаліста. А, Якщо ви вже освоїли основи графічного дизайну і ви вже на, на ти з фігмою, в принципі, ви можете, це саме час, коли ви можете розширювати свій кругозор для того, щоб більше і краще розуміти те, над чим ви працюєте, яке воно приносить, яку воно приносить цінність вам як бізнесу і вашим користувачам. Ось, і де на цьому можна заробити. Це також про продуктовий дизайн. А в рамках курсу ми будемо робити вправи, ми будемо насправді робити проекти. Ви отримаєте проєктний досвід за півтора місяці, повноцінний досвід повного проєкту, який пройде через всі етапи, які я, які я описувала раніше. А ви, проходячи через ці етапи, ви будете досліджувати користувачів, висувати гіпотези, приймати рішення командою, проводити воркшопи, аналізувати дані, збирати статистику, експериментувати і помилятися. І це частина курсу. В цьому курсі помилятися не страшно, хоча це будуть реальні проекти. Але ви будете працювати з командою і ви будете працювати під кураторством, під кураторством менторів. Ось, це вам дасть проєктний досвід і це вам дасть ще додаткові навички командної роботи. А, тобто ми будемо знайомитися з основними практиками. Тут же ми будемо з моїм колегою Юрієм демонструвати для вас на демо-кейсі, як ці практики працюють, і ви будете е, використовувати ці практики на реальному проєкті. Ми будемо працювати, зустрічатися онлайн е, двічі на тиждень, в середу і в суботу, в середу ввечері і в суботу після обід. Кожного тижня, впродовж семи тижнів кожного тижня у нас буде новий модуль, впродовж шести тижнів. Це буде коротка теорія по, по темі плюс кейси. Коротка теорія і кейси записані. Ми зараз записуємо активно онлайн, і частина їх вже доступна за посиланням. Ось тут, де написано безкоштовна теорія, воно вже оновлюється.
Курс, який ви будете брати, на який ви прийдете, це буде півтора, півтора місяці активної командної роботи. Тому, якщо ви готові активно працювати в команді, приходьте, будь ласка, на курс в Apollo. Якщо ви просто хочете отримати теорію, вона вже доступна за посиланням, постійно оновлюється, і зараз ми її наповнюємо. З двадцять дев'ятого жовтня вона буде доступна повністю. Ось питання. Питання. Ми розглядаємо в курсі і Customer Journey Map, і Value Proposition Canvas. Jobs to be done у нас є записано в теорії, і на практиці ви вже самі побачите для себе, чи хочете ви їх формувати, чи вам буде, чи, чи вам вистачить інших артефактів, які є на курсі. Тобто C J M, Value Prop – це обов'язкова програма, Jobs to be done – не обов'язкова програма. Що у нас буде обов'язково? Це буде багато спілкувань з бізнесом, користувачами та експертами. У нас буде маленький тренувальний воркшоп. Давайте я вам ось так покажу. Програма курсу зараз оновлюється. Перших два модулі ви можете вже переглянути. Ми будемо говорити, що таке продуктовий підхід. Ми будемо говорити про угоду про нерозголошення. Це не частина дизайну, але це важливо, коли ви працюєте над проєктом. Ми будемо багато акцентувати увагу на ефективність роботи в команді і ефективності роботи з замовником. Ми будемо використовувати Lean U X Canva для побудови продуктових гіпотез. Ми будемо планувати, ми будемо, знову ж таки, спілкуватися з нашими замовниками, аналіз конкурентів, аналіз користувачів, ціннісна пропозиція, вона ж value prop, аналіз конкурентів у вигляді матриці конкурентів, аналіз задач користувачів у вигляді Jobs to be done і в вигляді Customer Journey Map. Будемо розглядати підготовку до інтерв'ю, проведення самих інтерв'ю досить ґрунтовна буде теорія, і будемо багато акценту робити на те, як робити висновки щодо попередньо визначених гіпотез, створювати концепт. Все ж таки курс дизайну і дизайнити вам також доведеться, якщо ви самі не дизайните. В команді буде від трьох до чотирьох людей, і більшість з них будуть дизайнери, тому за це не переживайте. Ось ми будемо робити юзабіліті тестування, ми будемо збирати метрики і ми будемо презентувати проєкт нашим замовникам. За цим посиланням заходьте, воно працює і воно, як я вже сказала, постійно оновлюється. Ще питання? А, ще з цікавого, у нас на курс приходять запрошені гості. А, тік мій чат. У нас приходять запрошені гості. Цього разу у нас також будуть гості, які будуть робити, які не з України і які будуть розповідати про свої а, локальні ринки, підходи, і ці запрошені гості будуть англійською мовою спілкуватися, тому в анкеті на курс ми питаємо ваш рівень володіння англійською для того, щоб розширяти нашу, нашу географію і запрошувати цікавих гостей. Ось е, загалом розрахунок такий, що на тиждень у вас буде десь від, від трьох до чотирьох годин лекцій і кейсів, лекцій кейсів і чотири-вісім годин практичної роботи. Розуміючи, що зараз ми всі економимо електроенергію, наші регулярні заняття будуть всього, ми будемо зустрічатися двічі на тиждень на одну годину. Ось, і ще ще, робота в командах буде відбуватися в тому графіку, в якому ви виберете своєю командою. Якщо ви хочете розвивати свої лідерські навики, ви можете в своїй команді прийняти для себе лідерську роль, і це вам допоможе, окрім того, що ви розвинете себе як продуктового дизайнера, також попрактикуватися в лідерстві